Із настанням холодів громадяни починають масово користуватися обігрівальними приладами. Працівники ДСНС нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки при користуванні опаленням та як приклад приводять невтішну статистику.
На території області вже виникло 1812 пожеж, з них 849 – це в житловому секторі. На жаль, 61 людина загинула, 48 травмовано, серед них п'ятеро дітей. Працівниками ДСНС разом з цим врятовано 47 людей, з них троє дітей. Основними причинами виникнення пожеж в житловому секторі в зимовий період є неправильне використання електронагрівальних приладів та пічного опалення, необережність під час куріння або необережне поводження з вогнем.
Враховуючи невтішну статистику, рятувальники вкотре нагадали правила протипожежної безпеки при експлуатації обігрівальних приладів.
Не дозволяється для опалення приміщень використовувати електронагрівальні саморобні прилади, користуватися пошкодженими розетками, вимикачами та іншими електричними виробами, залишати без нагляду вимкнену електромережу, нагрівальні прилади, праски, електрочайники, електроплити тощо. Разом з цим експлуатувати проводку з пошкодженою ізоляцією. І слід пам'ятати головне правило, що через одночасне ввімкнення електричного обладнання в електромережу відбувається її перевантаження. Як наслідок, це може стати причиною виникнення короткого замикання і може призвести до виникнення пожежі.
Окрему увагу зосередили, зокрема, і на правильній експлуатації пічного опалення.
Протягом всього опалювального сезону необхідно очищати димоходи та печі від сажі. Усі димові труби та стіни на горищі, які проходять через димові канали, повинні бути заштукатурені та побілені. Перед топковим отвором на горючій основі необхідно передбачати металевий лист розмірами 50 на 70 см. Також під час використання пічного опалення не допускається залишати печі, які топляться без нагляду, або доручати це нагляд дітям, користуватися печами, які мають тріщини, застосовувати та розпалювати для розпалювання печі легкозаймисті та горючі рідини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розміри топки, розміщувати горючі матеріали і рідини поблизу безпосередньої близькості до топкового отвору, а також сушити та складати на печах одяг, дрова та інші горючі предмети.
Із масовими відключеннями електроенергії люди почали використовувати електрогенератори. При їх експлуатації також важливо дотримуватись заходів безпеки.
Рекомендовано купувати лише сертифіковану продукцію в ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкцій виробника стосовно їх підключення, а також експлуатації. Генератор необхідно розміщувати зовні будівлі, бажано під навісом або в окремому приміщенні з працюючою вентиляцією або можливістю його провітрювання. Під час підключення генератора необхідно дотримуватись суворо інструкції з підключення.
При цьому ці роботи повинні виконуватися кваліфікованими електриками. Разом з цим потрібно звертати увагу на те, щоб використовувалися сертифіковані подовжувачі кабелі відповідної потужності. Разом з цим під час роботи генератора необхідно контролювати постійно його роботу та технічний стан. При появі плям палива, мастила та інших посторонніх звуків, характерних для несправності відповідного обладнання, негайно вимикати його від електромережі.
Будьте відповідальними і дотримуйтеся правил пожежної безпеки. Це вбереже здоров'я та життя вам і вашим близьким.